Брутальна лайка та погрози. На Сумщині мешканці райцентру Охтирки скаржаться на свавілля з боку керівника місцевої міліції. Мовляв, дістається і підозрюваним, і постраждалим. Востаннє погрози на свою адресу вислухав місцевий адвокат.
Пані Світлана розповідає неприємну історію, до якої втрапив її двадцятидворічний син. Каже, хлопець спізнився на сесію та його відрахували з університету. Дорогою додому молодик у розпачі купив в аптеці заспокійливого, а на автостанції втратив свідомість. Медичний аналіз показав сліди наркотику. В напівпритомному стані студент переповів усе міліціянтам, але ті вимагали письмових свідчень. Мати, посилаючись на слабкість сина, відмовила. Тоді хлопця вчатували в під'їзді.
Йому навіть наручники ті одіть. Якби не адвокат, вони б його в тапочках би забрали в райвідділ. Я просто боюся, що вони можуть йому підложити і доказати, що це так і є.
Зо мною розмовляли, що я не повинен втручатися взагалі в цю справу. А я розумію, що це мої клієнти, і як я після цього буду працювати в місті Охтирка, якщо я, ну, не буду захищати їхні права. Я запитав у клієнта, чи бажає він взагалі давати покази. Він сказав, що на підставі статті шістдесят три Конституції України він відмовляється давати покази. Все це було записано в поясненні.
Після захисникового втручання хлопця залишили вдома, натомість адвокатові зателефонував особисто керівник місцевої міліції. Він просив доправити матір і сина до відділку в доволі переконливій формі.
Сабина, блядь, последний раз предупреждаю. Появишься у меня на территории райотдела, еще раз полезешь до ментов.
Так а що мені тоді виїхати з города?
Можешь выезжать куда хочешь. Веди себя б***ь, правильно. Я что через час, чтобы ты их привел. И попробуй не привести, посмотришь, что будет потом. Своей трудовой деятельностью здесь. Пошли на ментов, посылай шестьдесят третью. Я тебе дам шестьдесят третью.
Правник говорить, був шокований такою відвертою нечемністю. Разом із тим, на таке ставлення з боку головного міліціянта скаржаться й інші мешканці міста.
Нема ні одної ні зацепки, ні, ні до нічого. Він мені погрожував особисто по телефону, що він мені зробить або підкине наркотики, або е, підложить е, оружие. І я опять е, піду за грати. Тому що цей чоловік, як він каже, він вже в городі цар. Це, це він вже розказує всім, що він цар. І на сьогоднішній момент я боюся за свою сім'ю.
Наприклад, підприємець Сергій познайомився з такими методами роботи, коли звернувся до правоохоронців по допомогу.
Сказали тебе в этом городе жить, и для того, чтобы ну, тихо было, мирно, спокойно, я должен забыть о- об этой краже, типа никуда не рыпаться.
Оцінку діям головного районного міліціянта дали в обласному управлінні М В С, керівництво якого відреагувало миттєво. Оперативно провели службову перевірку. Сергієві Гузю винесли попередження про неповну посадову відповідність. Це означає, що за найменший наступний прорахунок його звільнять з роботи.
Те поступки, которые выходят за рамки, будем говорить, милицейского кодекса, кодекса чести офицера и э, те моральные устои, которые должны быть Восприняты каждым работником милиции как должное, иной раз нарушаются. Поэтому наша реакция только одна. Это жесточайше карать за такие, э, такие поступки. Поступать так, как поступил мой коллега, конечно же, мне за него стыдно.
Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Сумська область, Н Т Н.